Не лише квіти й дорогі прикраси можуть претендувати на популярність в рейтингу презентів до свята восьмого березня. Відомим буковинкам запропонували альтернативу – медалі, спортивний азарт змагань в боулінгу. Як розгорталися жіночі баталії в нашому наступному сюжеті.
Змагання з боулінгу серед відомих та успішних буковинок організували спортклуб «Гешко» і портал sportbuk.com за підтримки регіонального відділення Національного олімпійського комітету України, компанії «Aqua planet» та Центру розваг «Панорама Чернiвцi».
Дуже приємно, що такі заходи ми можемо все-таки приймати у нас. І всім великого щастя, здоров'я і удачі, і святом всіх!
Нагороди цьогорічного святкового боулінг-дійства виборювали дванадцять команд успішних буковинок з різних сфер діяльності. Серед фаворитів називали команду «Успішна чернівчанка», яка є постійним учасником подібних турнірів і регулярно виборює призові місця.
Я кожен рік участвую в цих змаганнях. І кожен рік з нетерпінням чекаю перед восьмим березня подарунка від Григорія Мазурашу. Він ніколи не забуває нас запрошувати. І ми завжди займаємо призові місця.
Команда успішних чернівчанок на кожному етапі була серед лідерів і зрештою здобула друге підсумкове місце. Сюрпризом став успішний виступ команди на чолі з міс Чернiвцi дві тисячі десять Веронікою Кожокар. Лідером команди виявилася лікар-психолог Олеся Дудукал. Вона з дебютанта перетворилася на призерку змагань, причому здобула одразу дві бронзові медалі з командою та індивідуально.
Звісно, це допомагає жити краще. Всі думки входять тільки в азарт, в ігри. Так що всім пропоную приходити сюди, розважайтеся.
У півфіналі кращий результат показала команда нашого телеканалу, але у фіналі заробили, як кажуть, дерев'яну медаль за четверте місце і втішні презенти від організаторів. А от найвдаліше на вирішальному етапі зіграли дівчата з команди «Олімп», до якої входили рекордсменка Олімпійських ігор Ліна Герасименко, чемпіонка Європи з пауерліфтингу Наталя Черновцан, майстер спорту зі стрільби з лука і пауерліфтингу Світлана Кашул та журналістка Ольга Максим'юк. Збитих у фіналі кеглів Наталі Черновцан вистачило і для перемоги команди, і для першого індивідуального місця. Разом із переможним виступом на Кубку України з важкої атлетики, після якого Наталя буквально з коліс завітала на змагання з боулінгу, вона і цю перемогу зарахувала в подарунок собі до восьмого березня.
Я думала, конечно, что будет тяжело, потому что приехала только с соревнований и рук и ног не чувствую. <laughs> Только вчера приехала. Но удача опять мне улыбнулась. Очень хотелось победить, еще одну медальку. Ну, получилось две.
Партнер турніру у недавньому минулому, кращий каратист Буковини Iгор Стець, зазначив, що подібні заходи є чудовою пропагандою спорту і здорового способу життя.
Ми в першу чергу за здоров'я. Бажаємо, щоб всі були здорові, тому що ми, я сам як колишній спортсмен постійно в спорті, підтримую це все і якби хочу побажати, щоб в першу чергу всі були здорові, а все інше буде.
За словами організаторів, подібні змагання з боулінгу стануть постійною складовою святкових заходів до Міжнародного жіночого дня. Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Олександр Губін, Чернівецький репортер, телеканал Чернiвцi.